Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную до вашої уваги розпакування посилки з сайту АліЕкспресс. Досить цікава посилка сьогодні нам прийшла. Це має бути так, ось номер. Це має бути планшет. Планшет вісім гігабайт пам'яті і двісті п'ятдесят шість, ні, вісім гігабайтів, то кажуть, оперативної і двісті п'ятдесят шість устроєної пам'яті. Так, більше нічого немає. Тут мав бути планшет у повній комплектації. Так, ось така коробочка. Ну, тут не зазначено, яка його ємкість. Так, будемо відкривати. Так, проставка. Так, це сам планшет. Так, зарядне. Зарядне Type-C. Зарядний блок. Ось такий. Так. Так, то має бути так, стилус. Так, є. Підставка. Теж є. Ну, він в повній максимальній комплектації. Так, пліва, плівка на екран. Так. І чехол. Так. Коробку можемо забирати, щоб не було. Так. Йдемо до самого планшета.
Ось такий планшет. Ну, він доволі тяжкий. Ззаді метал. Металічна кришка, алюмінієва. Так. Так, тут лоток на сім-карту і на флешку. Так, пробуємо включати. На процесор тут Mediatek. Чекаємо, де загрузка. Планшет повній комплектації коштував близько то практично сто доларів. Посилання на продавця і на товар вже не можемо дати, бо даного товару вже нема у продажі. Зараз планшет налаштується. Так. Так. Ось такий планшет. Зараз ми його налаштуємо, я повернуся до, до, до відео і покажу, скачаю Аїду, подивлюся, чи дійсно що тут є. Так, подивилися ми на параметри даного планшета. Як то кажуть, дешеве м'ясо пси їдять. Е, так що буду радити вам брати, якщо брати з дешевих, то брати Blackview, Oscal. Там багато є планшетів фірмових, то з дешевших, а можна і з дорожчих Huawei або Xiaomi. Так що планшет без, без марки, тобто no name. Планшет прийшов нам з параметрами, заявленими продавцем, вісім гіг оперативки, двісті п'ятдесят шість встроєний. Так що дивимося, ну планшет працює, так собі працює, явно не на вісім гігабайт оперативної пам'яті. По системі дивимося. Аїда. От бачите, О З У всього один гігабайт. Внутрішня пам'яті пише двісті п'ятдесят шість, версія Android чотири один. Так, що по процесору. Процесор тут стоїть по Аїді. Mediatek M T шістдесят сім дев'яносто сім. Ну, старенький, але ми на нього і розчитували. За такі гроші не, не, хоч не було резону вимагати щось ліпше.
Планшет біля ста доларів, тобто десь дев'яносто вісім чи як доларів коштує. Дисплей. Закрити реклами всякі. Цей дисплей, як бачите, бач, от так. Все красиво, все. Є ще така друга програмка. Називається «Інфо про систему». І тут зовсім інакші, як то кажуть, дані показують. Тобто інформація про Android беремо. Android п'ять і один. До десятого далеко. Інформація про ядро. Архітектура ядра. Тут щось не показує, чекайте. Так. Резюме системи беремо. От. Чекайте, кодики нам не треба. От дивіться. Бачите? п'ять і один Android. Так що дані планшети я би нікому радив не купляти, додати, купити трошки з меншими заявленими характеристиками від китайських фірм, таких нормальних ліцензійних, як то кажуть, і у нас продаються і, і багато відгуків. І, по-перше, треба дивитися огляди даних планшетів на Ютубі. Це саме краще і, і менше можуть вас, як кажуть, москалі налюбити. Так. От бачите, мало пам'яті, фул. Пам'ять фальсифікована, тобто не така, як зав'язана. Все фальсифіковано, тобто планшет, старий планшет, як там дочиталося, потім в відгуках вже як люди отримали, це перепрошиті старі системи. І обдурюється АїДа і такі інші програми. Людина купує, от все, все, все заявлено є, а то є барахло. Ми відкрили суперечку, додали відео. Так що чекаємо, що скаже АліЕкспресс. Сподіваємося на позитивне вирішення даного спору. Так що даний планшет я не можу рекомендувати, бо це є, як то кажуть, лохотрон. От той самий Blackview або Oscal, або там ще є і різні, різні фірми. Мейзу, Мейзу і <clears throat> ну, інші багато є дешевих фірм китайських. Десь в районі сто п'ятдесят доларів <clears throat> можете взяти.
Так. Так що ось такий планшет нам прийшов. Е, що ще скажу? Ось так коробка. Коробка не була в слюді, як то кажуть, не запаяна, нічого. Ну, як сказати, для Ютубу, перегляду відео, Ютуб, TikTok дітям малим. Я вам скажу, може бути, ну не більше. Ну, якісь, може, маленькі ігри, то підуть. Він такий більш-менш шустренький, я не можу сказати, що вже повне дно. Ну, але на вісім гігабайт оперативи. От я вам ще покажу, скільки тут є внутрішньої пам'яті. Так, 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 система. Так, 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 так. Так, та не тут. Зараз я вам покажу. Апаратне забезпечення. Інформація про обладнання. Ось подивіться. Бачите? Загальна пам'ять оперативна нуль дев'яносто два, внутрішнє сховище дванадцять гігабайт. І розширення екрану вісімсот на тисячу двісті вісімдесят. Тобто не так, як заявлено продавцем. В відео ми дивимося, все красиво і зовсім інакше показує. От дисплей. І тисяча шістсот на дві тисячі п'ятсот шістдесят. Ось такий планшет до нас прийшов. Рекомендувати, давати посилання нема смислу на таке барахло, як то кажуть. Ну, як сказати, якби воно коштувало п'ятдесят доларів, то би ніхто її не відкривав суперечку. А так відкрили, ждем, ждем відповідь АліЕкспресу. Люди пишуть в відгуках до даного планшету, що вигравали спір і повертали кошти. Ну, дехто пише, отак як скачає лише одну аїду, ніби все класно і все, і, ну, і користується. Ну, так, кажу, для Ютубу, для дітей малих дивитися всякі відео, відео, TikTok, YouTube, якісь невеличкі ігри, його стає повністю. Ну, для чогось більшого, як то кажуть, геймінгу він не підходить. Від слова взагалі. Так, ось такий до нас тепер прийшов планшет сьогодні.
Ну, як сказати, розчаровані. Ну, ми вже сподівалися, ми вже приблизно, як він їхав, вже знали. Так. Ми сподівалися, що буде краще, а вийшло так, як завжди. Ну, нічого. Як кажуть, вчитися треба на своїх помилках. Будемо другий раз брати більш відомих фірм, такої фірм, а не ноунеймів і за смішні гроші. Ну нічого. Сподіваємося, що виграємо спір, повернемо кошти і на другий раз вже не будемо дивитися на такі товари. Хоча в АліЕкспрес є багато чого нормального і якісних товарів, от так як комплектуючі до комп'ютерів до нас прийшли, то по жодному, по жодній запчастині у нас взагалі нема претензій. Так само прийшов телефон. Все в Blackview. Все, все нормально, так як має бути. Але таке, перед тим треба, якщо ви щось таке хочете брати, то дивитися відгуки. Саме перше відгуки, усі, і які там, де не ті, що пише п'ять зірок, а де пише одна-дві зірки. Ну і, звісно, треба цей. Дивитися відео в YouTube, огляди людей, які в тому більше розуміються і тим займаються. Ось такі планшети у нас от кидають у Facebook, на всяких е, площадках торгових, ніби класно це все, і пихають за, за зовсім іншу ціну. Так що будьте о, так, як телевізори Samsung реклама на Android. Хоча Samsung ще Tizen не відміняв. Але то таке, це <laughs> зовсім інша історія. Так що ось такий до нас прийшов сьогодні планшет. Ну, як сказати, ну, кажу, доларів п'ятдесят він, він коштує. Не можна сказати, що він якийсь такий вже повністю. Але, але, але. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і до наступних відео. Буде багато, ще, багато цікавого. Так що підписуйтесь на, на канал і слава Україні!